Готуємо пісні капустяні котлетки, які показувала в своєму останньому меню. Дуже смачні, соковиті, з додаванням інших овочей, робляться зовсім не складно. Якщо ви не постите, можна їсти зі сметанкою. Для початку сімсот грамів капусти помити, нарізати крупними шматками, залити водою, підсолити і поставити варити десять-п'ятнадцять хвилин після закипання. Далі дати воді стекти і перекрутити капусту на м'ясорубці. Потім я знов відкидаю її на сито. Тим часом на одній столовій ложці олії підсмажимо натерту на дрібній терці моркву, додаємо зелену цибульку та спеції за смаком. У мене це сіль, перець, одна чайна ложка сухого чеснику, пів чайної ложки прованських травок та одна четверта чайної ложки мускатного горіху, бо він дуже пасує до капусти. Перемішуємо, смажимо декілька хвилин. Дві картоплини натираємо на дрібній терці. Додаємо в підготовану капусту нашу засмажку, віджату картоплю та три-чотири столові ложки манки. Добре перемішуємо, виправляємо на сіль, якщо потрібно, і залишаємо, щоб манка набухла десь на п'ятнадцять хвилин. Далі починаємо формувати котлетки вологими руками, смажимо на добре розігрітій олії з обох боків. Спочатку до скоринки хвилини чотири, потім перегортаємо і вже під кришкою п'ять-шість хвилин доводимо до готовності. Готові котлетки викладаємо на паперовий рушничок для того, щоб зібрати зайву вологу. І можемо смакувати. Дуже смачні, з хрусткою скоринкою, м'якенькі всередині котлетки. Смачного!